Я Талах Ангеліна, учениця п'ятого класу Юрівської гімназії. Представляю роботу на конкурс «В об'єктиві натураліста дві тисячі двадцять п'ять». Свою анімацію я створила за оповіданням Василя Сухомлинського «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. «Зрубайте дуба, дідусю», просить онучка, темно в кімнаті. «Завтра вранці почнемо», відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків. Покликав онучку красуню і сказав: будемо хату переносити в інше місце. І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.